Слава Ісусу Христу! Любі наші глядачі! Сьогодні маємо честь представити вам отця Олексія Саранчука, духівника УКУ з деканату душпастирських справ, з його особистою історією «Мій шлях до Бога».
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Е, ну так, в кожного є якби свій шлях, десь пізнання Бога, пізнання десь суті свого буття, скажімо так, життя, звідки ми взялися, куди ми йдемо, для чого живемо. Це такі важливі питання, які потрібно десь собі задавати. Ну, я їх так не задавав десь двадцять років життя. Бо я так навчався в школі, як і всі, а ще то був такий Радянський Союз, атеїзм панував, можна сказати, і так привчили до того, що е, нема ніякого Бога. Люди просто неосвічені, і тому вони десь придумали собі якусь силу, яка нібито їх захищає і їм допомагає. І моя бабця, пам'ятаю, вона в часі Великого посту завжди поклони била якби головою до землі, таким чином віддаючи шану Богові. А я кулаком стукав по столі і казав, нема ніякого Бога, кому ви молитесь? Люди в космос літали, ніякого Бога не бачили. Така аргументація була зараз смішно, звичайно, але тоді так було. Але, знаєте, в народі кажуть, як тривога, то до Бога. І перший раз, коли десь так серце почало тривожитися, це коли мене е, ну, до армії призвали були. Це було ще Радянський Союз, і могли ще забрати, не знати куди. Це були ті перші моменти, де я перший раз десь покликав до Бога. І він якось дивним чином мені відповів, бо я просив, щоб служити десь в Україні, а тут прямо в своєму місці я служив. І навіть ці речі якось ще мене так глибоко не навернули і не відкрили мені, що є Бог, і не просто Бог, а люблячий Бог. І не просто люблячий Бог, але сам Батько, який нас сотворив, в якому ми живемо, який освячує наші душі, бо готує нас до неба, а нічого нечистого не може в небо війти. Я цих речей, я кажу, не знав, вже після війська, армії майже нічим не займався там довгий час. І потім був один момент, та, що я десь так по радіо почув голос, який Євангеліє, така, яка була проповідувана проповідником. І він сказав прості, здавалося би, слова, які я зараз якби повторюю, бо вони написані в Божому Слові. Бог тебе дуже сильно любить. Він так тебе полюбив, що свого сина віддав за тебе. Ісус помер і воскрес, і тільки Він єдиний може дати тобі нове життя.
Бо ми всі согрішили і нема нікого праведного. Я не знаю, я був один в кімнаті, я став на коліна, впав на коліна і сказав: Господи, якщо ти є, то зміни моє життя, бо я більше так жити не хочу. І коли я тільки промовив ці слова, я просто фізично відчув якусь силу десь з голови до ніг. Щось мене так наповнило, що я почав просто реально, ну, не знаю, повірив, що Бог є. Але тим більше повірив, що Він є любов'ю, що любить мене, а я є грішником. Я в світлі його десь побачив себе грішною людиною.
Дуже дякуємо вам, отче. А скажіть, будь ласка, ви відчули батька, ви відчули живого Бога. А коли ви вирішили стати або катехитом, або вступити до університету, як ви відчули, що крім того, що ви е, вже знаєте про живого Бога, що ви хочете цим ділитися далі і служити? Це покликання.
Ні, я кажу, це вже було саме в той момент, коли бо чисто до семінарії я поступив, можна сказати, випадково. Там була така одна ситуація. Я сказав, що йду в семінарію, потім вже оскільки сказав, то мусив піти. Я вже був так в семінарії те двадцять днів, а цей момент такої зустрічі, коли я почув Євангеліє. Бо ми можемо дуже з вами багато слухати, читати, навчатися, мати багато знань. Почути важливо. Не просто слухати, але почути. Ось чому Ісус завжди казав, хто має вуха, щоб слухати, хай слухає. Оце слухання, воно приводить тебе до те, що ти можеш почути. Коли ти почуєш, то ти приймаєш. А коли ти приймаєш, то воно в тобі починає вже зароджувати якби це життя. Віра є від слухання, слухання від Божого Слова. І саме в той момент, я кажу, був в семінарії, але Бога не знав, а то так було двадцять днів тільки. Бо двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ця подія зі мною відбулася. І я пішов спати, але заснути не міг, бо я чув натхнення, яке молися зараз, молися зараз, молися зараз. Це було три рази, я встав на коліна і сказав, ну що я вмію молитися, Отче наш. Ну, та й почав. І лише він сказав одне слово «Отче», а наш я не міг говорити. Я просто увійшов в молитву. Це, ви знаєте, ми дуже часто молимося «Отче наш» і так багато слів, але ми ніколи або рідко задумуємося над тим, що ми кажемо, До кого ми це промовляємо, хто ми, а хто Він, і як ми взагалі осмілюємося прикликати Його ім'я, а ще більше назвати Його татом, святого, всемогутнього Бога. Отак в мене було, коли я сказав «Отче», а наш не міг говорити, бо я просто плакав. Бо якщо є Його присутність в твоєму житті, а тоді вона явилася, то мені стало страшно, бо хто я є, а хто є Він. Але в той ж самий момент Він тобі відкриває: так, я знаю, але я тебе люблю, я тебе сотворив, я знаю твоє життя, я приготував для тебе, в тебе є місія, в тебе є конкретна ціль. І ці речі Бог починає відкривати людям. Отже, щоб віднайти себе, своє місце у цьому світі, треба десь наблизитися до Господа, який наблизився до нас, бо прийшов, став людиною, помер за наші гріхи, але воскрес, і Він живий. І кожен з нас може з ним зустрітися, бо кожен, хто призве ім'я Господнє, спасеться.
Отче, а знаєте, мені зараз дуже цікаво почути таку відповідь. Чи є для вас різниця між приватною молитвою і коли ви служите службу Божу в храмі? Як ви це переживаєте? По-різному?
Ну, звичайно, тому що є різні способи молитви. Найсаме перше – це є індивідуальна молитва, або, як ми кажемо, особиста молитва. Це твоя зустріч із Богом безпосередньо, без ніяких посередників. Але ж оскільки ми, як християни, охрещені в Ісуса, злучені в Його тіло, якби в Його родині, то як прекрасно, коли збираються разом ті люди, які мають особисті відносини з Господом. І вони відкривають собі якісь особливі дари, які інших немає. Той вміє співати гарно, той вміє проповідувати гарно, той вміє просто мовчати гарно. Бо мовчання – це теж дар, вміти слухати. Той вміє, і коли ми разом спільно збираємося як спільнота, а тим більше на Євхаристію, що означає дяка, ми дякуємо Богу, бо що ми можемо йому дати? Він все нам віддав, і все є від Бога. Тому єдине можемо прийняти участь у цій хвалі, у цій прославі Бога, у цій подяці Йому, слухаючи Його Слово, бо читається Євангеліє і проповідується Його, читаються апостоли, і так само можна задуматися над Божим Словом. Отримуємо різні благословення і приймаємо цей мир, який Бог дає нам. Співаємо херувимську пісню разом спільно, і там є такі слова: «Всяку нині, нині всяку житейську відкладіть печаль, щоб царя ви могли прийняти, якого невидимо в славі супроводять ангелів чини». І він зараз приходить, цей цар, із миром своїм, приходить із благословенням, із дарами, але ми дуже часто не відкладаємо цю печаль свою, ми то все носимо з собою. Господь каже: віддай мені, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я дам полегшу вашим душам.
Якщо б ми на тій літургії, якби з особистої молитви приходили навіть своїми болями, гріхами, але приходили для того, щоб отримати це прощення, зцілення, звільнення і на завершення, прийнявши його тіло і кров, оце причастя, це якби єднання з самим Богом. Це ти Бога невмістимого, Він вміщається в тобі. Це щось неймовірна таємниця, або що більше, це Бог нас поглинає в себе. Бог нас огортає своєю любов'ю, благословить так, аби ми пішли в цей світ і стали світлом, бо Він є світло, Він нас просвічує, освячує, і ми маємо нести Бога світові. Тому на завершення літургії ми отримуємо благословення і кажемо: в мирі вийдімо. Маємо виходити в цьому мирі, бо ми всі кажемо в імені Господнім. Ми йдемо в ім'я нашого Бога, який є любов'ю, який так нас полюбив, що помер за нас. І воскрес, і Він є живий, і проголошувати Його любов людям є важливо, тому що тоді вони звільняться від цих оков демонських, від тих страхів, які їх паралізують, від того всього, яке говорить в їхнє життя, що вони є ніхто, що вони нічого не добилися, що вони нічого не варті. І дуже часто люди під таким рабством живуть, в такому рабстві того сирітства. А саме коли приходить Бог в наше життя, Він дає нам дух синівства, і ми стаємо дітьми. І знаємо, що маємо тата, який нас ніколи не залишить.
Отче, ви на нашій лекції а, співали пісні про славу. А, і я не знаю, чи це ваші авторські пісні.
Та, ну, одна пісня була авторська, інша ні.
Я це відчула, я так і подумала.
Та. І тому в мене є багато, ну, пісень колись перша авторська.
Перша була авторська? Перша.
Та. Ну, десь вийшов такий диск, ще десь дванадцять років тому, називається «Тільки ти». Там десять пісень. Теж дуже цікава така історія, коротесенько просто розкажу. Я ніколи не хотів щось записувати, але мене десь так спонукали до того інші люди. То дуже важливо бачити спільноту людей, <laughs> які десь тобі допомагають. І прийшли, і був один, який записував хлопчина, він був дуже в депресії, так. І ми не знали, що записувати, чи там українські народні, чи патріотичні, чи християнські. Вибрали християнські записувати. Ну і після того він каже, награй мені всі пісні, а я пізніше буду робити аранжування і там. Я йому награв пісні, і він потім через кілька годин мені дзвонить, каже, отець, я нічого не можу зробити з цими піснями. Ну просто в мене ще такого ніколи не було. Я ні одного речення не можу придумати якесь це, тому що це все збиває. У вас є, каже, якась енергетика така, що ви деколи повільніше, деколи сильніше, деколи голосніше. А давайте так, що ви вживу якби, от заграєте просто і заспіваєте. А я вже там потім якусь там сопілочку чи ще скрипочку додам. І ми так і зробили.
І просто був такий, ну, дуже, дотепер люди якби слухають той альбом, де там є десять пісень, такі, називається «Тільки ти».
Де можна придбати цей альбом?
Та він, будь ласка, на Apple чи на, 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 на різних платформах він є.
Є, да?
Так.
Угу.
Вбиваєте там Apple Music чи там YouTube, там просто Саранчук Олексій, і там зразу цілий альбом.
І ваше прізвище, так? Супер, це чудово. А, можливо, ви поділитесь, які ще дари і таланти вам наділив Господь, крім співу гарного і...
Ну, по-перше, я, я просто бачу реально, і це, це видно за, за всі роки, двадцять п'ять років вже мого служіння, він дарував мені такий дар євангелізації. Що це означає? Це проголошення Ісуса живого, воскреслого. І саме десь як я був навернений таким євангелізатором, то і мене якось запалив Бог до такої євангелізації, де я дуже часто можу навіть спілкуватися чи в поїзді, розумієте, було таке десь ми з сходу тоді їхали просто, я так всередині в серці відчув, що от зараз буде якась розмова про Бога. Але я не був одягнений як священнослужитель там. І одна дівчина, і були дві дівчини, один хлопець. І вона питається, а у вас там на Західній Україні які церкви? А цей хлопець каже, та там греко-католицькі, але я до церкви не ходжу, бо ті взагалі в тих церквах, то, то, то все мафія, то там, і починає говорити, там зверху <laughs> сижу. А вона каже, а ви до якої церкви ходите? Я кажу, ну, я священник взагалі-то. Вони такі раз <laughs> всі замовкли, але нічого, їм стало цікаво. Я спустився вниз. Ну, я кажу, послухайте, от кажу, двадцять років не вірив в Бога, але одного дня він торкнув мого серця і все змінив. Бо треба просто привідкрити двері свого серця для нього, і ви побачите його. І кілька хвилин з ним розмовляв і говорив, вони заслухалися просто, ну, коли Бог діє, і Дух Святий, і Слово Боже, воно живе, воно діяльне. І я так зразу з ними кажу, а ви хочете якби відновити своє хрещення? Ви ж всі охрещені, так? Чи хочете відновити якби це хрещення, то ви маєте своїми вустами сказати, що Ісус є мій Господь, що Ісус є мій Спаситель. Я до хлопця кажу, ти хочеш? Він каже, так. Я до дівчини, ти хочеш? Вона каже, так. До іншої, ти хочеш? Вона ні. Добре, спокійно. Ми взялися троє за руки. Я їх провів цій молитві. І це проста молитва, до речі, яку ви самі десь можете навіть помолитися там, де ви є зараз. Бо це реально, Бог є присутній всюди, але написано в Божому Слові, кожен, хто призве ім'я Господнє, спасеться.
Це коротенько?
Я просто їх повів та, в цій молитві, я сказав, повторюйте за мною. Вони повторювали. Ви теж можете повторити. Там.
Ми можемо повторити прямо зараз?
Давайте, давайте.
Давайте, дівчата, хто хоче? Чого, чого відкладати?
Дівчата всі збираються.
Це така можливість. Давайте.
Отче Небесний,
Отче Небесний,
я дякую Тобі за Твого Сина
я дякую Тобі за Твого Сина Ісуса Христа,
Ісуса Христа, якого Ти послав у цей світ.
якого Ти послав у цей світ.
Я вірю, що Ісус
Я вірю, що Ісус є Син Божий, є Христос,
є Син Божий, є Христос, Спаситель світу.
Спаситель світу.
Він помер за всі мої гріхи
Він помер за всі мої гріхи
і воскрес для мого оправдання.
і воскрес для мого оправдання.
Ісусе, я вірю, що Ти живий.
Ісусе, я вірю, що Ти живий.
Увійди зараз у моє серце,
Увійди зараз у моє серце,
яке я відкриваю для Тебе.
яке я відкриваю для Тебе.
Увійди в моє серце,
Увійди в моє серце, живи в мені,
живи в мені, будь моїм єдиним Спасителем,
будь моїм єдиним Спасителем,
будь Господом усього мого життя,
будь Господом усього мого життя,
яке я зараз віддаю Тобі.
яке я зараз віддаю Тобі.
Наповни мене святим Твоїм Духом
Наповни мене святим Твоїм Духом
і веди мене дорогою спасіння.
і веди мене дорогою спасіння.
Я дякую, що Ти мене простив,
Я дякую, що Ти мене простив, любиш
любиш і ніколи не залишиш.
і ніколи не залишиш.
Ти мій Спаситель, мій Господь, Ісус Христос.
Ти мій Спаситель, мій Господь, Ісус Христос.
Амінь.
Амінь.
Ось ця проста молитва, але ви своїми вустами проголосили це. Якщо своїм серцем віруєте в це, що ви говорили, то Слово Боже каже в посланні до римлян, що коли своїми вустами визнаватимеш Ісуса Господом, а серцем будеш вірити, що Він воскрес із мертвих, то спасешся. Тому спасіння приходить тоді до нас, і ми живемо в цій правді, що ми є Божі діти, що ми, так, ми грішні, але Він помер за наші гріхи, Він нас оправдав, Він нас любить, Він наша надія, Він наше життя, Ісус Христос, Господь і Цар неба і землі.
Отче, знаєте, таке питання в мене. А, якщо катехити не відчувають у собі ще поки що оцього дару євангелізації, да? Чи треба їм переживати, що з ними щось не так, і що вони не можуть передати це слово поки що іншим людям?
Ні, бачите, я думаю, що все має бути у свій час. Як то кажуть, спочатку має бути керигма, оця керигма – це є євангелізація. В той спосіб, що людина має зустрітися і народитися, якби духовно відродитися і запрагнути.
І я думаю, що багато людей, які прийшли вже на катехизацію, ну то я думаю, що їхнє серце живе, бо вони хочуть якби про Бога розповідати іншим, про Бога знати більше. А Ісус каже, до мене ніхто не може прийти, якщо не буде дано це Отцем моїм, який на небі. Тому катехити вже мають той дар у собі, тільки зараз через навчання вони будуть його розвивати і більш усвідомлено ставитися до тих дарів, які вони мають, і відкривати їх у собі.
А як саме, можливо, ви ж знаєте такий секрет, лайфхак, <laughs> як саме е, можна відчути напрямок покликання? Бо є ті, що з дітками займаються, ті, що там пишуть якісь роботи богословські, є хто співає. Як от відчути, що саме хоче Господь, щоб ти як, якимось чином послужив?
Ну, кажу, найсаме, по-перше, це є особиста молитва. Особи... Я, коли почав молитися особисто, то я почав питати Господа, що я можу ще зробити для Тебе, як я можу послужити Тобі. І коли я почув, то перший курс ще був в семінарі, сину, ціле своє серце, то я вставав з тої молитви і казав, ні-ні-ні, я так не можу. Тобто, що от не посвяти ціле життя мені, не одружуйся, якби там, служи мені, довірся мені. А це взагалі не було в моїх планах, це було абсолютно проти моїх якихось поглядів на життя. Але я пішов і десь там відкрив Біблію і почитав такі слова. А коли хто одружений, серце такого поділене, бо він повинен дбати про домашніх своїх там, а хто там і... Я побачив, що Бог це для мене. Тобто я не кажу, бо у кожного якби своє покликання, і це важливо, і подружжя благословенні, і все інше, але так само життя Богу посвячене, воно теж є як дар. Це не є якась жертва, що я приношу себе якусь жертву. Що... Навпаки, це є великий кайф і задоволення, коли ти себе віднаходиш, коли ти своє покликання віднаходиш, і ти в тому живеш і, і ділишся.
Так.
Ну і так само, кажу, через цю особисту молитву я почав десь більше пізнавати, що маю робити. Я думаю, що особиста молитва і Бог, який тобі буде привідкривати, це є одне. Але перевірити це все можна у спільноті церковній, де на парафії, де інше, ми будемо мати різні види служіння і пробувати їх. І там, де наше серце десь заб'ється, або що нам буде дуже любе і, і що нам буде вдаватися, то ми будемо знати, що це є наше. Тому треба не боятися випробовувати себе в різних сферах і в різних покликаннях.
Дякуємо вам дуже, отче.
Можна? Отче, будь ласка, поблагословіть нашу команду, щоб ми були ловцями людей через соцмережі для Господа. Щоб це був такий мощний поток, щоб люди приходили до Бога.
Добре. Та справді ми недооцінюємо ці соціальні мережі і все інше, тому що так само, як може дуже швидко Розповсюджуватися зло або злі якісь речі, так само швидко може розповсюджуватися добро. Але в кінцевому результаті і так, і так добро вже перемогло, коли Ісус воскрес із мертвих, і воно переможе остаточно, коли Він прийде вдруге на цю землю. То хай благословення Воскреслого Христа, який є царем неба і землі, і владикою всього видимого і невидимого, зійде на всіх вас, хто дивиться зараз ці трансляції, хто буде їх оглядати, хто працює над цим, хто десь долучається до цієї роботи. То взагалі-то, в Слові Божому написано, Бог наперед приготував діла, які маємо чинити. Ми якби входимо в це, його цю ріку благодаті, і ця робота має бути з задоволенням великим, з великою радістю і з великою силою Божою, а ця сила – це є Святий Дух в нашому житті. Бо каже, зодягніться силою з висоти, прикликайте Святого Духа, моліться до Духа Святого, довіряйтеся Духові Святому, слухайте Духа Святого, бо Він тут на землі нас готує до зустрічі з Богом.
Мені дуже подобається, от, це в літургії є, да, цитата: Господь воцарився, красу зодягнувся, і зодягнувся Господь і силою перепоясався.
Красу зодягнувся, у силу і перепоясався.
Так. Отче, дякуємо вам.
На здоров'я.
Нехай буде все, що ви промовили щойно, нехай буде натхнено Святим Духом. Нашим любим глядачам доєднуйтесь до нас, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть запитання. Ми будемо вас знайомити, впровадити і знайомити з отцями, сестрами, з нашими викладачами, з нашими катехитами, ділитися з вами інформацією, як зробити своє життя щасливішим, радіснішим, зняти якісь, знаєте, страхи, окови, якийсь страх засудження, страх ті ревнощі, а просто бути собою, відкривати свої таланти, свої покликання, бути в радості і в легкості, і в покої. Особливо зараз, в наші буремні часи. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо вам, Отче. З Богом.